Така організація виставки демонструє в короткій формі всю цю панораму, всю трагедію історії України останніх 100 років.
Пан Володимир відвідав виставку, присвячену голодоморам в Україні, не просто так. Його родину на Донбасі застав геноцид після Другої світової війни, тому ця тема для нього дуже символічна. Після перегляду стендів дізнався трохи нового та поділився своїми враженнями.
Музей свою справу зробив, фахівці свою справу зробили. Тепер просто-напросто треба механічно збільшити оці стенди і виставити на вулицю, щоб люди бачили. Чим більше людей це буде бачити, тим краще. Тоді, значить, такого більше повторення такого не буде.
Виставка «Хліб як зброя» у стінах наукової бібліотеки висвітлює столітню історію українського народу під репресіями радянської влади. На ній представлені копії фотографій та документів, які коротко розповідають про українське зерно як політичний важіль у трагічних подіях історії України від першого масового штучного голоду 1921-1923 років до сьогоднішньої російсько-української війни, зазначає автор виставки.
Те, що робить зараз Російська Федерація, її збройні сили на території України, багато хто визначає і бачить в цьому, і насправді під цим є об'єктивні підстави, в цьому бачить риси геноциду. Це і нищення українських культурних цінностей, і репресії на окупованих територіях проти носіїв української культури, української мови, це і знищення українського зерна. І отут події вже перегукуються. Дивіться, пройшло 100 років, грубо говорячи, від 22-го по 2022 рік, але події перегукуються.
Матеріали виставки дають розуміння голоду як інструменту геноциду та засвідчують важливе значення українського хліба як стратегічного ресурсу. Окрім цього, зачіпають тему тоталітарної політики щодо нашої держави.
Книги, які висвітлюють ось цю трагічну сторінку нашої історії, історії України, то книги почали з'являтися після 89-го року, коли почали говорити вже і висвітлювати ось цю подію.
Відвідати виставку можна у Дніпропетровській обласній універсальній науковій бібліотеці імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія з 10 ранку до 15:00 по буднях, з 15 по 29 листопада. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.